Доброго ранку, друзі! Сьогодні четверте січня, субота. Це означає, що новий рік ще пахне мандаринами, а ваші новорічні обіцянки ще мають шанс вижити. До нового року ще дуже багато часу, але не баріться, бо навіть сніжинка тане швидше, ніж здається. Зробіть собі чай, каву чи щось міцніше, я про заряд бадьорості, і давайте наповнимо цей день сенсом. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні їх три. По-перше, це Всесвітній день абетки Брайля. Ми звикли орієнтуватися на те, що бачимо, але справжнє бачення – це здатність відчувати і розуміти те, що приховано. Також сьогодні святкуємо День безкоштовного кошика квітів. Маленький подарунок може змінити чийсь день. Хто знає, можливо, саме ваш жест стане чиїмось натхненням. Ну і ще сьогодні Всесвітній день гіпнозу. Сьогодні гіпноз працює навіть без маятника, варто лише подивитися на екран телефона. Але чи не краще загіпнотизувати себе на добрі справи? Ну і як завжди, якщо вам мало свят, у нас є іменини. Сьогодні вітаємо Іраклія, Анастасію, Миколу та Федора. Побажаємо їм витримки, оптимізму і щастя, бо ці якості завжди до речі. А тепер наш гороскоп, як завжди, позитивний і легкий. Овен. Ваш день сьогодні – це марафон, бігти швидко чи повільно вирішувати вам, але фініш обов'язково буде вашим. Телець, сьогодні ваша стабільність – це як маяк для оточуючих. Ви не хитаєтеся, навіть якщо море хвилюється раз. Близнюки, ваші ідеї сьогодні – це як пінгвіни, на перший погляд дивні, але дуже класні. Запишіть їх, бо забудете. Раки, зірки радять сьогодні довіритися інтуїції, вона ваш головний джі пі ес, навіть якщо навколо суцільний туман. Лев, сьогодні ви наче сонце, але пам'ятайте, інколи достатньо лише світити, а не палити людей навколо. Діва, ваш аналіз ситуації сьогодні вражає, просто не забудьте, що рішення не завжди потребують логіки, інколи потрібна лише сміливість. Терези, ваш баланс сьогодні – це не про рівновагу, а про відчуття правильного моменту. Дійте, коли відчуєте, що настав час. Скорпіон, сьогодні у вас є унікальний талант бачити суть речей. Використовуйте це мудро і не для того, щоб шокувати всіх навколо. Стрілець, вас сьогодні ніщо не стримає. Пам'ятайте, мрії стають реальністю тоді, коли ви самі починаєте в них вірити. Козоріг, ваша цілеспрямованість сьогодні як лазер, але не забувайте, що інколи треба зробити паузу і просто насолодитися моментом. Водолій, ваша креативність сьогодні настільки зашкалює, що зірки радять вам поділитися своїми ідеями хоча б із другом. Ви геній, навіть якщо самі цього ще не зрозуміли. Ну і риби, ваші мрії сьогодні починають втілюватися в реальність, але це процес, дайте собі час і ви побачите, як усе сходиться докупи. По гороскопу це все, їдемо далі, зараз у нас погода. Сьогодні день, обіцяю, буде спокійним, але з ноткою сюрпризів. Уявіть, що ви виходите на вулицю, а там хмарне небо, наче художник забув додати фарб. Але не переймайтесь, ваш внутрішній сонячний промінь точно зігріє навіть найхолодніший день. Ну і одразу декілька порад на день. Не плануйте все до дрібниць, дайте простір для імпровізації. Інколи саме спонтанні моменти стають найціннішими у спогадах. Друзі, ну і тепер за традицією найголовніше під завершення. Слухайте уважно.
Світ не буде чекати, поки ви наважитеся зробити перший крок. Кожен ваш рух вперед – це маленька революція. Ви маєте все, що потрібно. Талант, ідеї, силу. Не слухайте тих, хто каже, що ви не зможете. Слухайте себе і тих, хто надихає вас. Подумайте, що вас стримує. Невпевненість, страх. Але чому ви дозволяєте цим почуттям перемагати? Якщо ви не спробуєте, ви ніколи не дізнаєтеся, що ви здатні на більше. Сьогодні ідеальний день, щоб почати. Не завтра, не з понеділка, не з нового тижня, саме зараз. І нехай ваш перший крок буде маленьким, але це вже рух, це вже якась дія. Ви сильніші, ніж вам здається. Доведіть це собі. Народ, на цьому все. Не забувайте, цей день – це подарунок для вас. Використовуйте його так, ніби це останній кошик квітів на планеті. До зустрічі завтра, і нехай ваше сьогодні буде кращим за вчора. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.